Смачніші за магазинні. Домашні ванільні бюджетні пряники, котрі всім сподобаються. Якщо бажаєте шоколадні, додайте 60 г какао і 240 г борошна, плюс 110 г борошна для заварювання тіста. Взяти 310 г просіяного борошна плюс 2 чайні ложки розпушувача, змішати і відставити. В окремій ємності змішуємо 100 г борошна плюс 200 г цукру плюс ванільний цукор плюс сіль. Підготувати 30 мл олії без запаху та 1 жовток відділити від білка. 210 г молока нагріти до гарячого стану. Потім влити гаряче молоко до суміші борошна, цукру, ванільного цукру та солі. Та змішати вінчиком. Якщо зламався вінчик, використовуйте насадку для блендера. Якщо її немає, то обходьтеся ложкою. Коли суміш охолоне і стане кімнатної температури, додайте 30 мл олії без запаху та перемішайте вінчиком. Плюс один жовток змішати вінчиком. Якщо білок знадобиться для глазурі, не викидайте жовток, в ньому містяться жири, котрі додадуть випічці ніжності та м'якості. Частинами поступово додавайте борошно, змішане з розпушувачем, та замішуйте тісто ложкою. На деко застеліть пергамент. Виставте температуру духовки на 180 градусів Цельсія. Візьміть скалку, хоча в моєму випадку вона мені не знадобилася. Окремо просійте невелику кількість борошна для підпилу поверхності та підпилу тіста зверху та перекладіть його на стіл. Розкатайте тісто, можете вирізати коло чашкою будь-якого діаметру чи стаканом. Розміри регулюйте самостійно в залежності від бажаного результату. Насправді я відривав шматки розкатаного тіста, катав з них кульки, приплюскував в долоні чи на пергаменті. Викладав їх на деко, у мене вийшло 30 штук. Ставимо їх в розігріту духовку на 10-13 хвилин, готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Нехай готові пухляші охолонуть, пергамент не викидайте, на ньому ми будемо їх висушувати. Ставимо другу партію. Катати в долонях набагато цікавіше, ніж просто витискати. Коли пряники охолонуть до кімнатної температури, робіть глазурь. 1 білок плюс 120-130 г цукрової пудри. Лимону в наявності не було, тому плюс 2 чайні ложки соку червоної порічки. До пудри додати білок та змішати вінчиком. Потім ввести 1-2 чайні ложки соку порічки. Мішати вінчиком до однорідності. Беріть по одному прянику та обмазуйте глазур'ю руками. І викладайте на пергамент, на якому випікали. Нехай 1-2 години проведуть на пергаменті, щоб підсохла глазур. Заварне тісто в даних пряниках допоможе їм залишатися довше м'яким.
Готуйте ванільні пряники, готуйте шоколадні, готуйте з різними приправами. Смаки обирайте самостійно. Ванільний цукор беріть гарної якості. Смачного! Готуйте та отримуйте задоволення від процесу.